Друзі, всім привіт! Сьогодні хочу показати вам поєднання в виробі гачка та спиць. От, наприклад, в моєму випадку ось вироб зв'язан гачком, а резиночки в мене вже зв'язані спицями. Є декілька варіантів поєднання. Це можна використовувати не тільки при додаткової якоїсь відділки, це можна використовувати також для виробів, які у вас будуть зв'язані, наприклад, частково гачком, частково спицями. Це теж можна використовувати. Спочатку ви в'яжете свої візерунки гачком, а потім вже додаєте їх до спиць. Але ж це якщо ви хочете уникнути поєднання методом кетльовки. Це зразу я якби рахую, що це взагалі, мабуть, для <laughs> ленивих, але ж саме завдяки таким людям і знаходяться якісь такі винахідливі і дуже корисні ідеї. І так, почнемо. Один варіант. Тобто ви можете, я ж кажу, використовувати будь-де ці методи поєднання у виробах. Тобто в моєму випадку це буде отделка в нижній частині вироба. Ось вона саме так виглядає. І в манжетах. Ну і ще потім далі теж буде в мене в деяких місцях відділочка. Але це окреме відео, і сьогодні я все ж таки хочу показати, як я поєдную. Є декілька варіантів. Один варіант, якщо ви бажаєте, щоб у вас була відділка отут саме, бачите, в мене третій варіант, це немає ні з однієї сторони, ні з іншої сторони нашої коси, воно однаково виглядає. Тобто немає ніяких таких відділочних смужок. Якщо ви бажаєте, щоб у вас все ж таки була відділочна смужка, то ви повинні це врахувати зразу. І давайте з першого почнемо як варіанту, це коли ми хочемо бачити на верхній частині саме ось таку косичку, відділку. Ми беремо наш виріб чи фрагмент якийсь ви хочете. В моєму випадку це буде другий рукав. І починаємо набирати наші петельки. Можна набирати їх зразу спицями. Якщо вам вдобно, то, будь ласочка, набирайте. Якщо ні, то гачочком, як роблю це я. Ну, давайте спочатку покажу вам, як спицями це можна робити. Так, якщо у вас немає гачка. В мене це ліцева сторона виробу. І якщо ви хочете саме ось таку отделку по контуру нашого, по початку нашого рукава, манжета, то ми починаємо цей набір петель саме з виворотньої сторони, і в нас тоді буде за дві дужечки, ось у нас петля, тобто ми зв'язали наш фрагмент із гачочком, і в нас ми бачимо по краю, йде ось саме так виглядає наша петелька, така в виді косички. Тобто ми можна за одну, ну, але ж мені не подобається, бо дуже воно витягується, і я вам все ж таки пропоную за петлю дві дужки. Ось в нас якби дві дужки, ми її підхватуємо і притягуємо нашу петельку саме спицями. Мені все ж таки вдобно і так, кожну петелечку ми бачимо, ось наша коса, ось одна дужка, ось друга дужка, тобто навпаки перша дужка, да, передня дужка і задня дужка. Тобто ми беремо за передню, за задню, за обидві і витягуємо. Ось так. Я це роблю гачком, мені гачком удобніше, але ж майте на увазі, що гачок у вас повинен бути орієнтовно десь такого ж розміру, тому що якщо ви візьмете чи дуже більш в різниці зі спицями, чи дуже менш, то у нас тоді вийде так, що наші петельки будуть чи дуже великі, і буде негарно тут лягати в нас при наборі петель, чи дуже навпаки буде дуже затягнути, і ми тоді не зможемо вставити чи нашу спицю, чи буде воно дуже так затягнуто. Ну, давайте я покажу, як це роблю гачком. Тобто в нас ось знов дві дужки. Ось я підхопляю гачочком і витягую. Ось так. І ще така порада, якщо ви плануєте гачочком, то треба, щоб він був чи дерев'яний, чи металевий, пластиковий, неважливо який, але щоб тут не було далі продовження ручки якоїсь додаткової, тому що ми бачимо ось така, вони однакового розміру, і це буде вдобно потім знімати на спицю. Якщо у вас буде ручка, то ви ніяк не зможете зняти, якщо тільки, може, по однієї петлі будете набирати і одягати потім на нашу спицю. Ну, ось так я набираю по колу. Якщо вам треба не по колу, а десь якісь фрагменти, ви плануєте в'язати вже вироб, ось як в мене нижня частина, то буде у вас розворотні ряди, і тут у вас буде вже в'язання із виворотньої сторони, із ліцевої. Так, я підхоплюю свої спиці і починаю переносити кожну петельку на спиці. Саме ось так. Зв'яжу я зразочок для того, щоб саме показати різницю, яка є в декількох варіантів нашого, бажання зробити новий виріб. Так? Ось ми набрали декілька петелек, і ми бачимо, вже тут в нас з'явилася ось така коса. Це якби додаткове, якщо ви хочете зробити теж ось таку відділку. Ось ви бачите, вже вона є. І я зразочком зв'яжу, по колу я в'язати не буду, я зразочком зараз зв'яжу. Ну, наприклад, у нас йде в мене резинка 2 на 2. Ось саме я її зараз і планую в'язати. Тобто ліцеві виворотні, дві ліцеві, дві виворотні, отак я і в'яжу далі. Розвертаємось і в'яжемо зараз з виворотньої сторони. Пам'ятаємо, це зараз я в'яжу для прикладу вам як зразочок. І по візерунку в'яжемо. Якщо по колу, то ви в'яжете по колу своїм візерунком, тим, яким вам потрібен. Якщо це резиночка, то для себе вирішіть, яка у вас буде резинка 1 на 1, чи 2 на 2, чи якось, може, друга якась цікавенька. І пам'ятайте, що вам перед тим, як набирати петлі, бажано все ж таки прорахувати по вашому візерунку, по вашому рапорту, скільки вам потрібно петель, щоб у вас вистачило потім петель. Ось бачите, вже у нас бачимо наш рисуночок. Зараз я пров'яжу декілька рядочків, щоб краще було вам видно, і потім далі другий у нас буде варіант.
І ось саме ми бачимо варіант у нас перший, з такою отделкою, з такою косою з лицевої сторони. Тобто ось ми бачимо, на виробі в нас буде вже виглядати ось саме так. Це в нас перший варіант, і робимо другий варіант. Другий варіант ми робимо навпаки з лицевої сторони, набираємо наші знов петельки, також за обидві стіночки нашої петлі. Набираємо ту кількість потрібну, яка вам нужна. Так, для прикладу я теж наберу їх декілька. Перенесу їх на спиці. І починаємо в'язати. Так, ось у нас набрано, і у нас виходить з лицевої сторони саме ось так виглядає, а з виворотньої сторони навпаки, на стороні у нас навпаки ось з'явилася така коса. І починаємо наше в'язання знов нашого візерунку. Пам'ятаємо, це я роблю для зразочку. І тут дивимось, у нас тут вже ми повинні в'язати дві виворотні, теж дві ліцеві, саме по візеруночку. Дивимось для того, щоб у нас петлі не були перехрещені, тому обов'язково їх в'яжемо за ту стіночку, яку нам потрібно. В моєму випадку це задня стінка. І остання у нас, як завжди, практично виворотня, да? І розгортаємо і починаємо в'язати знову по візерунку. Тут в нас йдуть дві виворотні, ми вже бачимо, дві ліцеві, знов дві виворотні, тобто по візеруночку знов ми в'яжемо. Ось саме так. Далі я пров'яжу ще пару рядочків і з вами зустрічаємось. І так, це в нас другий варіант. З нашої ліцевої сторони ось він виглядає ось саме так. А з виворотньої сторони ось наша є коса, якби шов. Да? Якщо вам потрібно, ось саме так у вас буде виглядати виворотня сторона. Це в нас другий варіант. Я в'язала третім варіантом, і зараз я покажу вам.
І так, в мене зв'язано третім варіантом, це я підхоплюю теж за дві наші дужки однієї петлі, але ж я зразу вираховую для себе. У мене буде візерунок дві лицьові. Так, бачите, зараз ось одна лицьова і друга лицьова. Теж за дві дужечки. Далі в мене повинні бути по візерунку нашому дві виворотні. Тому я набираю далі дві виворотні. Тобто ось так. Раз, два. Потім в мене по візерунку йде ще дві лицьові. Знов набираю ось дві лицьові, з лицевої сторони ось так. І потім в мене знову дві виворотні повинні бути. З виворотньої сторони я підхвачую і ось набираю так дві виворотні. І знову в мене дві лицьові. Для мене це більш вдобніше, якщо ви в'яжете резинку, для того, щоб ви вже могли бачити, який у вас йде візерунок, і щоб вам вистачило для набору петель. Ну, а ви в'яжіть, як вам вдобно. І в мене, бачите, з однієї сторони немає ніякого шва, і з іншої сторони теж немає ніякого шва. Так, тут в мене дві ліцеві, да, і зробимо ще одну додаткову петлю, для того, щоб нам було видно якийсь вже візерунок. Так, ми перекидаємо наші петельки на спицю і починаємо в'язати наш візерунок. Тобто, пам'ятаємо, це я вам в'яжу для зразочку, тому в мене я буду саме на цьому шматочку вам вив'язувати наш візерунок. І так, тут в мене йшли з ліцевої сторони ліцеві, тут виворотні. Я коли по колу буду в'язати, то в мене буде взагалі все видно і зрозуміло. Ну, тут теж видно, бачите, да? Ось дві ліцеві, ось вони виворотні. Дві виворотні. Далі дві ліцеві в мене ось ми бачимо.
І у мене йде одна виворотня, ну і тут у мене кромочна, хай буде вона теж якби виворотня, да? Так, трошки я прорахувалась. Розвертаємо і далі в'яжемо знов по візерунку. Якщо, повторюся, по колу будете в'язати, то взагалі вам буде видно зразу, які петельки у вас де знаходяться. І ось так. Виворотні, дві лицеві, виворотня, дві лицеві. Пров'яжу ще два рядочка самостійно і потім вам покажу. Ось так я зв'язала вже наш зразочок. Ми бачимо, ось наша ліцева сторона і ось наша виворотна сторона. Тобто, якщо ви бажаєте в'язати саме так і в результаті отримати саме ось такий візерунок тут при поєднанні гачка і спиць, ну ось, ще раз покажу вам виворотню. Да, тут в мене ще не заховані хвостики, ну, але ж ми бачимо ось наше поєднання. Ось наша виворотня сторона і ось наша лицева сторона. У нас однаково, немає тут ніякої відділки в виді такої коси. Ну, а ви вже обирайте саме то поєднання, яке вам більш подобається, і те поєднання, яке вам більш підійде для вашого виробу. Всім вам вдачі і гарних виробів!